Який ранок, як сонце пробивається. Ну що то не так ярко, як в глаза б'є. Интересно. Сейчас субота. Субота двадцять п'яте жовтня. Ну не видно, е, в телефоні не так б'є сонце, як в глаза. Мабуть, яркості в мене мало добавлено в телефоні, я убрала. <clears throat> І так, як тучі пливуть, як тучі пливуть, і як ну немає яркості тої. Навірно, треба додати, тут уже я не добавлю. Як сонце і як тучі пливуть, це взагалі така краса. Ото сонце виходить, як тучі пливуть. Тонкі не видно, да? Може, на камері, на фільмі можна буде подивитися, як світе ярко. Вон ті тучі пливуть. Нижні внизу тучки, оці, вони пливуть. Так бистренько пливуть.
М?
Вась, кофе виключи.
Я виключив давно вже.
Добавила яркості, подивимося зараз, як воно про ці тучі, ти- як вони біжать. Та, мабуть, на камері не так видно, як, як в натурі. <laughs> Як я невооруженим глазом дивлюся, як вони оце сунуть туди. Це вісім часов времени у нас. Які тучі. Так красиво, да? Ранок нам на, на роздивлятися. Там гарні, тучки далеко, нормальні. А ці внизу темні й так біжать, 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 біжать. Куди вони біжать? А потім що буде, да? Ладно. Трошки показала, як тучі в нас близько, низько, близько, низько, над головою прямо. Як вони біжать. І вітру такого немає, кустики, вон, дерева не, не тот, не, не ворушаться. Вітру немає, а вони біжать. Добрий ранок, добрий ранок усім.
А, там он вітерець єсть. Єсть така каштан стоїть, вітерець єсть. Невеличкий. Ну, тучки біжать, так. Побігли, там іще біжать. Це пока-пока. Всім доброго раночку, спокійного дня. Доброго раночку, спокійного дня. Всім моїм друзям, хто мене дивиться. Пока-пока.